24 години, про які говорив Трамп, ну, вже так тягнуться десь місяці два, якщо рахувати від дня інавгурації. Одна з останніх заяв те, що Дональд Трамп говорив, мовляв, ми вже в 10 ярдах від перемоги, це десь приблизно 9 метрів. Ваша думка стосовно того, в скількох метрах ми ж від тієї самої перемоги, про яку говорить адміністрація? Пане Андрію, давайте почнемо з вас.
Тут важливо зрозуміти, чиї перемоги, тому що я так розумію, що тут було сказано про припинення вогню, припинення або мирної якоїсь угоди. Перемоги, звичайно, це дуже цікава ситуація.
Так.
Можливо, для нього це якась буде перемога. Ні, давайте так, для Трампа, окей, це буде перемога, будемо відверті. Тобто для України точно це не перемога. Ну і для Росії, слава Богу, це також не перемога. Стосовно там 9 ярдів, ну, <laughs> чи 24 годин, йому треба поменше ставити оцих ліній, тому що він сам себе закопує в тих лініях. І
Ну, а потім виправдовується, що це невдалий жарт, і ще там щось, і виходить.
так ось це ж якраз для нього і політична проблема. Ну, розумієте, потім з цієї ями буде дуже, дуже важко вибиратися.
Угу.
І мене, до речі, там вчора також запитували, каже, а де ж ця червона лінія Трампа, коли вже його набридне, коли там, ну, що Путін так дуже прекрасно маніпулює всіма фактами, відсторонює його від прямих його обов'язків натиснути на Росію, тому що на Україну він непогано справляється, тисне. От, а на Росію чогось не сильно. І при цьому ж таки ми розуміємо, що Трамп мав би вже б або зірватися, або як мінімум сказати якесь своє фінальне слово. Ну ні, він далі продовжує там рухатися назустріч, тому що все-таки надіється, що це все припиниться досить таки швидко. Він переможно викине руки вгору, скаже, ми припинили війну і так далі, тому подібне. Чи це можливо? Це можливо, але на даний час для повернутися до таких червоних ліній, важливо, щоб Трамп поставив чіткі собі дати, коли він готовий от вже припинити вогонь.
А чи можна це зараз спрогнозувати?
Ні, це неможливо.
Ну от.
Але для України це важливо. Поясню чому. Тому що якраз в ці моменти, як тільки Трамп поставить собі чіткі моральні в голові для себе дати, наприклад, він там же паралельно домовився з Росією, погодив якісь там 2 квітня, гіпотетично, і з України погодив.
Угу.
Ну, Україна каже, питань немає, ми вже готові. І як тільки перед 2 квітня Путін йому скаже, що давайте ми ще ось це виправимо, ще трішки в це, і він зламає оцю свою дату в голові, от тоді дійсно червоні лінії можуть бути перейдені, і дійсно Трамп скаже, що давайте достатньо розмову, давайте тоді вже будемо говорити мовами там цифр. Будемо відмовлятися, будемо тиснути, будемо платити за це все.